Як спокійно пережити літо в Don't Starve? Мене також цікавить це питання, адже в своєму проходженні я ще до нього навіть не дожив. Але принаймні теоретично я знаю, як це робиться. Літом у вас буде дві основних проблеми: це спека та мурахолев. Другі великої загрози не становить, а ось спека — це вже біда. Ось кілька порад для захисту від спеки. Звісно, головний убір. Парасоля з ока циклопа, шапка з трави або будь-який інший літній одяг. Але літню сорочку я б не рекомендував, адже рюкзак, на мою думку, куди важливіше. Те ж саме стосується звичайної парасолі. Рука має бути зайнята чимось важливішим. Отже, з дрес-кодом все ясно. Окрім цього, потрібно мати дві термалки, одна з яких буде з вами, а інша в холодильнику на охолодженні. Щоб не згоріла ваша база, потрібно поставити сніжкометку. Ось її крафт. Ставити варто максимально раціонально, щоб її радіус охопив якнайбільше структур. На базі потрібно поставити ендотермальне вогнище, але за радіусом сніжкометки, бо вона буде його гасити. Ну і звісно, майте при собі одне ендотермальне багаття, щоб була можливість швидко охолодитись. Звісно, для швидкого охолодження підійде лід та перо гусака, але перший може вам зашкодити, а другий, як на мене, досить опціональний. Я використовую його досить нечасто. Ну ось і короткий гайд на боротьбу зі спекою. А на цьому у мене все. Бувайте!